Доброго здоров'ячка всім. Сьогодні відео буде про дорогу. Про дорогу Стрий, Стрий Тернопіль. Ну, я їду трошки далі, ніж за Тернопіль, їду туди аж за Теребовлю. А як знаєте, в Теребовлі ремонтують міст. Ну, в'їжджаю, між іншим, в Франківську область. Бачите, тут вже нема, вся дорога є. Тут колись були взагалі ями. Капець, які ями були. Зараз це можна спокійно собі їхати. Ну, навіть отут була вже ямка свіжа, то зремонтували. І м- тут, між іншим, воно дуже поганий був участок. І попереднє відео про дорогу, як я знімав, то тут проїхати було дуже важко. Зараз гарно собі. Я не лечу, спішити нема куди. Бачу, мене пробують обганяти. Ну, обганяйте, йо-моє. Ми їдемо спокійно. Майже вся дорога, отут теж була погана дорога. Вже все воно, ну як, воно в принципі не дороблене ще, але проїзд нормальний, проїхати можна досить, досить цей, досить непогано. Розмітка зроблена, мости зроблені. Так, от тут я доїхав до одного, до одного місця, тут вже я бачу, все, дорога закінчується. Дорога закінчується. Що ми бачимо? О, з'їзд капець який. Так, ну, глянемо зараз, скільки цього, цього участку, скільки, скільки тут є. Ну як, проїзд такий, скажімо, щебінь, трамбований щебінь. Ну, будьте обережні, коли доїжджаєте, то там з'їхати, там було реально.
Тут асфальту немає, але проїхати можливо навіть з низькою посадкою машини от на цьому повороті. Тут щебінь, щебінь на дорозі, проїхати можливо. Це єдиний участок, який практично неможливо, ну, важко проїхати. Далі все асфальтоване. Єдине, що потрібно бути обережним, бо, скажімо, ось десь в цьому районі, ось тут є перехід, мається на увазі шари асфальту, і якщо їхати швидко, можна так підскочити добряче. Потрібно бути обережним. І ось тут, по цих кусочках, вже є вибоїни, невеличкі, але є такі ями, скажімо так.
І ось приблизно цей поворот теж вже є зсув, зсув асфальту частково. Появляються ямки, скажімо так. В подальшому там далі все, все гаразд. Єдине те, що от тут колись е, була дуже погана дорога, вони зараз це все зробили, мости нові зробили, все вже це є. І тут, проїхавши вже ці села, які нереально було проїхати, там дорога була жахлива. То зараз тут все нормально. Все нормально, тут вже дорога є. Тут вже дорога є, всюди є. От Княгиничі, там теж було і моста не було, і цей вже асфальт є, проїхати гарно, без проблем, без проблем. От тут е, зараз оцей участок, тут теж не було асфальту, вже він є. І далі ми до, доходимо до е, е, Львівської області. Десь проходить так, приблизно. Ні, ні, ще от тут ми проїжджаємо, тут теж проїхати неможливо було. Вже все асфальтовано, все гарно. І ось ми дійшли до кордону. Тут Франківська, тут вже Львівська область. У Львівській області там вже все без проблем.
О. Та, ну і вже далі асфальт. Подивимося, що там далі буде. Так. Ну, розмітки нема, але асфальт. Отут теж було поганий, поганий дуже участок. А, вже пішла розмітка. Ну, сподіваюся, що далі вже буде все добре.
Так, в Рогатині, в Рогатині теж є погані участки, там біля церкви є ями, ну ви там швидко не будете їхати, відповідно, бо тому що це місто, і, але там є поганий участок.
Ні, як завжди, такі є ямки трошки по трасі, бляха, вдавлений конкретно, але то немає нічого дивного, тут їздять фури і трошки розбито тут. Чесно кажучи, будьте обережні, є такі ямки, досить такі небезпечні. Ну, отут взагалі колись е, були такі просто жах. Я бачу, особливо вони там цього не виправили.
Так, ну хоча отут вже, напевно, що пішла нормальна дорога. Ну, такі ямки є неприємні. Так що будьте уважні. Отут завжди був такий поганий участок. Е, поганий участок, сподіваюся, що його зробили. Так, отут зробили. Ну, глянемо зараз як далі. Так, відносно, відносно бачу, що та положений асфальт. Хоча є деякі місця такі трамплінчики свого роду. Але вони майже всюди, оці трампліни, я звернув увагу. Так, отут далі вже фінал, все далі. Так. Ні, ну правда, ями полатали. Ну, видно, що старий асфальт. Ну, зараз має бути, я думаю, це невеликий участок. Тут теж приблизно кілометр, але проїхати цілком реально. Хоча ямки є. Ямки є небезпечні. Вроді би щось латали і потім вже позалишали. Так що краще не розганятися. Та, є, бачу, дуже небезпечні ями, в яких можна о, таку яму влетіти. Вона по коліно практично. Так.
Оцей участок, він небезпечний. Небезпечний, бо тому що є ями такі, такі гострі ями, де можна зігнути диск і пробити колесо. Так що тут потрібно бути дуже уважним.
Але тут вже вон зараз далі асфальт. Цей участок будьте дуже уважні. Так. Побачимо посадки, от яблуні, які, вау, яблука, капець скільки. <laughs> Капець скільки яблук. Колись це яблука і горіхи особливо. А з цієї сторони горіхи. А вон тут збоку, це, якщо я не помиляюсь, чортова гора. Ось тут воно. Ми проїхали. Вон там. О.